Цей масаж – надзвичайно дієва процедура. Зайві сантиметри та кілограми підуть назавжди, без виснажливих дієт та тренувань. І при цьому жодних гематом. Крім корекції фігури, тобто зменшення кількості жирових клітин, також зникають набряки, шкіра стає більш пружною. А ще, що важливо, під час масажу відбувається загальне оздоровлення організму природнім шляхом, тобто паралельно можна позбутись багатьох проблем зі здоров'ям. При корекції фігури, пропрацьовуючи ділянку живота, також позитивно впливається на клітини підшлункової залози та ендокринну систему. Завдяки покращенню циркуляції крові, шкіра тіла отримує гарний косметичний ефект, стає більш пружною та еластичною. Змінюється колір обличчя, зменшуються пігментні плями та кількість зморшок на обличчі. Записуйтесь на цю унікальну процедуру, і ви будете приємно здивовані отриманими результатами.